Всім привіт! Це Юля, і ми з вами не бачились майже місяць. А сьогодні хочу поділитися, що відбувалося зі мною цей місяць, який стан я переживала. Можливо, вам було, можливо, вам це знайоме, і розкажу, а, що взагалі я з цим роблю. І сподіваюсь, вам буде це корисно. Почну з того, що на початку року я поставила собі цілі на двадцять шостий рік, і коли я їх ставила, я зрозуміла, що а, все, що я робила до того ці роки в Канаді, вони, ну, мали як вплинуть на ці, як виконати ці цілі, які я собі поставила. І я така, м- не прикольно. І перша одна з цілей – це було реалізувати себе як людину, а, показати свої сильні сторони, свої таланти. А як я дізналася про ці таланти? Я пройшла курс «Хист», там, де ми проходили тест і виявили мої таланти. І ті топ п'ять талантів, які реально показав тест, це те, що мені дуже подобалось робити в минулому, і те, що я добре робила, і те, що мені дійсно цікаво. Але тут, коли я працюю на цій роботі, на якій я працюю, в мене немає взагалі можливості реалізувати жоден з моїх талантів. Жоден. Ну, єдине, що, можливо, індивідуаліз... індивіду... Individualization. Ось, е, тому що я все-таки працюю з дітьми і з людьми, тобто це мені допомагає. Але всі інші таланти, м-м, взагалі ніяк. Навіть, наприклад, мені подобається самостійно приймати рішення, ставити стратегії, аналізувати щось. У мене отакі таланти стратегічні більше. А тут на цій роботі я навіть не можу нікуди піти без дозволу. Тобто все, що я роблю, я маю отримувати дозвіл. Да, тобто питати у головної, і вона тільки каже, що мені робити. Тобто я не маю права приймати рішення самостійно, взагалі ніякі. І це мені дуже не подобається, і мій організм, коли усвідомив це, він почав дуже так дивно реагувати. Тобто я дуже втомлювалась, у мене почали боліти то одне, то інше, то третє, то іще щось. І я вже цей місяць, майже весь місяць хворію. І я пішла до лікаря, думаю, може в мене ферритин низький, ну, тобто таке ж також може бути. Я пішла до лікаря, щоб здати аналізи, щоб він подивився. Він в мене взяв всі аналізи для того, щоб зрозуміти, що це взагалі таке.
І на моє здивування, в мене по всім аналізам добре. Навіть ферритин, який в мене був низький е, в минулому році, ну взагалі в мене він такий не дуже високий, а навіть ферритин в мене в нормі. Тобто це не аналізи, це тобто якийсь мій психологічний стан, який е, впливає на мій організм. І що я вирішила з цим робити? По-перше, це зробити так, якщо я не можу змінити роботу на даний момент, то хоча б робити ці справи, в яких в мене є таланти, просто або для когось, або а для себе, тобто ставити стратегії для себе, плани. А, мені дуже цікаво читати на цю тему, дивитися різні відео і так далі. А, це перше, про що я хотіла поговорити. Також а, те, що один із планів у мене був зайнятися здоров'ям, але я не думала, що здоров'я мені по самого першого місяця почне показувати все. <laughs> Да. Тому що туди входило? Туди входило просто банально їсти, більш-менш окей, пити воду, спати, гуляти і так далі. А наступний, наступний із моїх планів це був зайнятися своїми зубами, тому що а, я коли знімала відео, мені дуже не подобались мої зуби. Тобто я, я ну, кожен день я то начебто дивлюсь в зеркало, але от саме на камері воно показалось ну, настільки погано, що ну, дуже хочеться змінити. І вже, сподіваюся, в цьому місяці піде процес. І розкажу, як я буду, будучи в Канаді, користуватися послугами людей з України для того, щоб покращити мої зуби. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, поділюся, як це. Ось, і над, над цим хочу працювати. Також цікаве життя. Це один із таких дуже важливих для мене пунктів, тому що три роки, ну майже чотири пройшло, а з цікавості життя була тільки робота. І, ну, це таке собі, знаєте, задоволення. Ну і ще отримання піар. Тобто це було цікаве життя, я, я рахую. І хочеться над цим працювати, хочеться більше проводити часу офлайн. Зараз на це дуже великий тренд, тобто йти офлайн, читати газети і так далі. Не то, що я хочу йти в цей тренд, просто я розумію, що оці дві години, які я ввечері сижу і дивлюся, як інші люди живуть, ну я б могла щось би класне для себе зробити. Даже попити чай і подумати, або там е, почитати книжку, або поговорити з чоловіком. Да? Ці дві години, ну, вони настільки можуть кардинально змінити взагалі відчуття життя, насичення життя і так далі, що я думаю, що воно того варте. Я не взагалі не забираю соціальні мережі, тому що мені цікаво заходити дивитися, як там, що там цікаво у людей. А, але, ну, тобто, одна година в день, я думаю, це повністю вистачить для того, щоб поспілкуватися з кимось і а, подивитися, як там живуть інші, як то кажуть. А також е, хочу... Що хочу? Також хочу піти вчитися. Ну, точніше, я давно хотіла піти вчитися, але зараз я на тому етапі, що я вирішую, в яку сферу саме піти вчитися, тому що для того, щоб е, мої таланти реалізовувати, в мене є декілька шляхів, і всі мені дуже подобаються, і <laughs> мені дуже важко вибрати, куди саме я б хотіла йти. Але з плюсів те, що я зрозуміла, куди я точно не хочу йти, і це дуже класно. Я рахую, що да, навіть відкинути ті варіанти, які не підходять, це також дуже класно. А також в мене був такий пункт, це переїхати в B C, але а, давайте так, я цей пункт ставлю в пріоритет кожен рік, уже третій рік, і ніяк не можу, ми ніяк не можемо наважитись туди переїхати, тому що і дороге житло, і всі кажуть, що там дорого, ну і там реально дорожче, ніж в Альберті, тим паче в Реддірі. Це рахується найкраще місто для покупки житла. І було б непогано купувати житло. Тобто, якщо ми хочемо переїжджати, це ми розуміємо, що, по-перше, ми втратимо наші збереження на будинок, на переїзд. Це перше. А друге, це те, що нам прийдеться знову з нуля, мінімум три роки йти по кар'єрі, тому що, ну, такі, такі реалії. І по-третє, не, ну, я рахую, що у нас недостатньо збереження для того, щоб отак ризикнути, поїхати, і потім, якщо щось не станеться, станеться, то вернутися назад. Тому а, це рішення, скоріше всього, буде змінюватися на якесь інше, але будемо бачити, бачити, як все станеться. Якщо у вас є робота в B C, пишіть мені. Можливо, це буде саме те, що змінить рішення, тому що основне – це робота. Якщо ти маєш роботу в B C, то тобі набагато легше переїхати. А просто так переїжджати і там шукати – це вже дуже ризиковано.
Ось, але прикол в тому, що чому зараз дуже важко знайти роботу в B C, тому що <coughs> Sorry. Тому що в якийсь період дуже багато людей хотіли переїхати туди. Вони залишали свої заявки, вони навіть проходили співбесіду, але потім вони туди не їхали. І через це роботодавці, вони із-за того, що вони втратили дуже багато часу на тих людей, які не приїхали, і вони не хочуть е- давати контракти тим, хто ще не приїхав. Через це потрібно приїжджати і вже там шукати собі роботу. Отакі от реалії. Це те, що я знаю, те, що з, з чим я а, зіштовхнулась. Мені прямо писали так в емейлі, що ми хочемо, щоб наш кандидат був вже тут, щоб ми могли побачити, що ви на місці, а не думати, чи ви переїдете, чи не переїдете. Отак от. Тому от такі справи. Пишіть, як, як почався ваш рік, що у вас цікавого нового, і бажаю вам гарного початку травня, о, травня, <laughs> лютого. Нехай цей лютий буде набагато краще, ніж січень. Дякую.